Вітаю! Як бачите, я вже на Миколаївщині. Працюю повним ходом. То нове відео. Після Нового року приїхали в село, побув два дні, попрацювати толком не встиг, ну все одно. Знімав мало. І працював, в принципі, мало, бо приїхали, поки відпочили. Потім у нас на мами день народження був, відсвяткували день народження, і на наступний день я поїхав. Бо там у нас випав сніг тоді, і погода була прям прекрасна. Ну, не для такої далекої поїздки. <laughs> То змонтував. В кінці для вас трішки розмовного відео буде. Так що, до відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь і коментуйте. Новий день. Наш пан Степан на прогулянки. <laughs> Позавчора добрались сюди. Виклав коротеньке відео про нашу маленьку подорож. Так як я бачу, вам не сильно такий формат зайшов. Ну, нічого, що є, зато залишиться на пам'ять. То сьогодні вже прийшов. Думаю, ще кілька днів побуду тут, тут трішки попрацюю. Хочу перевести блоки, перебирати на подвір'ї. Трішки тут до порядку привести і потім домовитись, щоб привезли прицеп від трактора і вивезти сміття. Сміття дуже багато. Що в цій літній кухні старої, яка буде розбиратись тут за оцею фірточкою цією, там на подвір'ї заднім, за хатою, в хаті, на літній кухні, просто по території багато, в гаражі багато, прям пляшок, сміття, пакетів і так далі. То хочу трішки сьогодні це все пересортувати, поскладати. Потім як поїду, приїде трактор, приїде прицеп і, не знаю, хтось допоможе, думаю, то це все вивезеться. Також що з новенького. З новенького проблеми з опаленням знову почались. Порухав кран, що там, там в той кімнаті, щоб повітря спускати. Його порухав. І знову все пішло по одному місцю. На жаль. Газовий котел, в принципі, тільки сам себе гріє, або тільки першу батарею і назад повертається. А от з плити воно знову тільки там до другої батареї і все. Тут таке неприємно, але що є. Ну нічого, сьогодні у нас погода прекрасна, морозів далі таких великих не передають. То буде чим зайнятися. То зараз підготую все, поставлю на штатив і почнемо прибирати. Так що дивимось.
сорок хвилин пройшло. Блоки мокрі, важкі, що капець. Ну, уже <laughs> трішки двір виднішається. То зараз покажу, що там у нас з цим всім вийшло. Так. Ось така у нас пірамідка вийшла. Поскладав. Тут якийсь старий штахетник, якісь дошки, то сюди підгоню тачку. Візьму пилочку маленьку, зразу, відразу це все поперепилюю. Поскладаю, також місце звільниться, бо там під низом також якісь обрізки шифера, тут обрізки шифера, тут також обрізки, і це все поїде дружно на смітник. І з тут так само треба буде подоставати. Там воно вже кучку зібрав, поприбирав, щоб цей блок під стіночку скласти, щоб так сильно не заважав. То поки так. Зараз трішки відпочину, бо спрів прям весь. <laughs> Вже трішки відвик від такої фізичної роботи на вулиці. П'ю зараз чай чи каву і продовжуємо. Так доприбирати і не встиг. Пан Степан. У нас вже тепленько. То він сьогодні вирішив ночувати на вулиці. То місця більше. З прицепом, з приводу прицепа вийшло домовитись. Прям прекрасно. Тепер ще знайти людину треба, яка допоможе це все завантажити. Так, це ваш <laughs> в лапках любимий заборчик, так я і не прибрав. Ну, то таке. Сьогодні з'їздив, поміняв мастило в машині. І завтра зранку раненько буду їхати. Наша ласточка помита, <laughs> масло свіженьке, повний бак на кучу грошей. То вже збираюсь їхати. То зараз прийде пан Анатолій, йому залишу ключі. І пан Анатолій буде за цією мордою доглядати. Так що не хвилюйтесь, з ним все добре. В нього є горшок, <laughs> в нього є мішок з їдою, з їжею. То все буде з ним добре. То зараз чекаємо пана Анатолія і збираємо речі потихеньку.
Новий день. Восьма ранку. Вчора зустрівся з паном Анатолієм, віддав ключі, посиділи, поспілкувалися і поїхав додому. То машина вже готова, речі майже зібрані. У нас ось така погода. У нас сьогодні п'ятниця. Мав їхати в суботу, але на суботу дуже таку собі погоду передають. То вирішив поїхати сьогодні. Таке змішані відчуття. Трішки радісно, трішки сумно. Дорога далека, трішки нервую, ну таке. Все буде добре, потихеньку дочапаю. То зараз переодягаємося, збираємося і виїжджаємо. Так що дивимось. Новий день. Вітаю ще раз. <laughs> Вже тиждень. Тут уже тиждень знаходжуся, то прям скучив за домом. Більш-менш тихо, більш-менш спокійно, холодно, сиро. Таке собі задоволення, звісно, з погодою, але ще є. Бо в нас там в селі був сніг. Там прям краса була, якраз я поїхав і на наступний день впав сніг. Бо я хотів в селі довше побути, но бачив, що дуже сильно міняється погода, і тому вирішив поїхати раніше. То вчора поїхав, забрав посилку свою. Ось от таку. Доволі швидко з Китаю прийшла, бо в нас вони стоять аномально дорого. А я їй щось там менше чотирьох тисяч замовив і поміняв на свого старого оцього гармидера. І тут ще німецькі копійки хтось кинув. Шматок панельки, ціленька, зняли її нормально. І тут у нас вже стоїть ось така краса.
То я прям щасливий, бо частенько це ж їздю на якісь далекі подорожі і з оцим, що я раніше користувався, то таке собі задоволення. А це трішки упростить. Також запчастини купив в понеділок. Буду ставити на СТО. Тут цілий пакет, і там що хлопці дозамовили. Бо за два з половиною роки, що воно в мене нічого не робилось, а це прям буде робитись. <laughs> Дуже дорого, звісно, ну, що є, треба, машинка виручає дуже сильно. Та мама ходить, порається на подвір'ї. Також їздив ще до товариша, він собі там купив якесь обладнання для там щось киснева очистка мотора. Я не знаю, що це таке, він безкоштовно порекомендував мені. То я думаю, хай буде. Зайвим не буде, то зробили. Нічого не помінялося, в кого є досвід з цього приводу цих кисневих очисток мотору, то дайте знати, чи це корисно, не корисно, бо мені дуже, він так настойчиво говорив, що це дуже корисно <laughs> і дуже цікава штука. То що з новенького ще? Це тиждень, тиждень по гостях, тиждень відпочивав, з усіма побачився, хто тут, там товариші, більшість, звісно, служать. А так вже побачився з більшістю людей, хто тут. З машиною розібрався, вже собі графік склав і буду починати працювати з понеділка. Два тижні ще побуду, попрацюю, бо люди чекали, просили дуже сильно, бо в нас тут доволі складно із нормальними спеціалістами по масажу, по реабілітації, то роботи вистачає. Ну, багато хто дивується, що поїхав в село, то там скільки тут працював, скільки всього, а тепер уїхав. На це є свої причини, то і уїхав. А так, все одно там роботи вистачає. І також сюди приїжджаю, тут роботи вистачає. То зараз потихеньку монтую для вас цікавинки. Надіюсь, буде цікаво. Бо хотілося більше роботи встигнути зробити, і часу дуже мало було, бо ми приїхали. У нас на мами день народження був, і ми побули два дні. І Настя залишилася за Степанчиком дивитись там, там працювати, своїми справами займатися. А я поїхав сам. То в племінника день народження, в мене день народження скоро, в брата також день народження скоро, то ці всі дні побуду тут і потім собираю свій чумайданчик в машинку і буду їхати назад в село. То хотів, щоб ви ще дописали якісь, можливо, вам є якісь запитання, може вам щось цікаво, щоб я таке саме розмовне відео зробив.
І повідповідав на ваші питання. І буде комусь цікавий контент, мені буде що знімати, бо тут по факту <laughs> канал дуже сильно відрізняється. Тематика, точніше, каналу дуже сильно відрізняється від того, чим я тут займаюся. І більшість тих людей, з ким я займаюся, це знімати нельзя і не бажано, то ось так. А так можу просто на якісь ваші там питання, які вас цікавлять, відповісти. То з такого цікавого, що в нас ще. Також у нас тут є отака солоденька пані Василина, яка в своїх воротничках тут лежить тоне. То на цьому відео, мабуть, і буду закінчувати. Роботи тут також вистачає. Там роботи дуже мало, на жаль, зробив, бо дуже мало вільного часу було. Ну, нічого. В принципі, <laughs> вона від мене, та робота нікуди не дінеться. То тим, хто дуже чекає відео, то бажаю терпіння, все буде, всьому свій час. Не хвилюйтесь, я ніде не пропав, я займаюся набагато важливішими справами, чим там в селі. Трішки попрацюю, трішки побуду з рідними і поїду туди, і буду далі працювати біля хатинки, знімати це все для вас, а ви будете це все насолоджуватись. Так що бережіть себе і до нового відео.